Всім привіт! З вами Стас, сьогодні зі мною Олексій.
Всім привіт.
І це друга, це друга частина, як ми записуємо цей летсплей.
Всім привіт.
Ну, мож, ну це
Так, і секретний гость таки не прийшов, бо тому що е, в нього були свої справи, і сьогодні е, ми постараємось для вас зробити добре відео, бо е, нам написали комент добрий, там, де сказали, щоб ми старались.
та,
Ми будемо старатись.
та, щоб ми старали.
Монтаж теж будемо старатись.
Я був... Підтр... Нам треба підтримка в коментарях. Бачите, ми вже почали частіше відео записувати. Нам треба підтримка.
Так, і це... І ще й п'ять лайків за двадцять три години. Це просто обалдеть.
Я просто зараз взірвусь.
У нас ніколи такого не було.
Угу.
Так, то ми будемо зараз з Стасом добувати дерево. Пішли доб-, добувати.
А кстати, на цьому моменті буде зверху фотка цього коментаря. Дякую цьому хлопцю, який це написав.
Да.
Я йому відповів і поставив лайк на цей коментар.
Та-та.
Так, сьогодні яка наша ціль буде?
Наша ціль буде... Ну, не знаю, якась ціль. Я пішов добувати зараз камінь.
А давай желізо нам треба добути.
Ну, желізо та теж. Правий ти. Ми будемо для вас старатись дуже. Будемо робити для вас контент.
Ми постараємося.
Ну. Е, так, я пішов ще добувати. О, я знайшов е, цю свиньку. Зараз її, її м'яско добуду. Хе-хе. Пам-пам. Все, добув два м'яска, з неї випало. Це нічого собі. Два м'яска з одної, е, з одної корови.
І, кстати, у нас є телеграм-канал.
Так. Що? Так, кстати, я забув це сказати.
Ми його...
Підписуйтесь на його Т Г К.
Та, там будуть більше новини, а деколи я буду брати підписників у свої відео.
Там буде... Да. Самий залайканий коментар буде в відео.
І вони. Та і вони або попадуть до нас в команду, або получать приз робукси.
Так.
Це дуже сильно робукси.
То значить.
Я знайшов другу частинку якогось острова,
Реально?
але там нічого нема.
М.
Але там можна буде построїти наш майбутній дім.
І, кстати, вже темніє.
Опа. Да, може, ти мені я хотів це сказати. Ти добув?
А.
Е, що ти добув, кстати?
Я не можу спати ще. Я майже.
А що ти добув?
Я майже нічого не добув.
Я знайшов желізо! Я залутав одне желізо, бо в мене далі зрама... зламалась кірка. Так, все, я біжу додому. Е, скоро там буду.
Зараз сьогодні у нас нема цілі.
Да. Ми будемо виживати просто.
Якщо ми взагалі це. Та може ми взагалі це відео будемо записувати цілу годину. Ну, цей хлопець, який це дивиться, і всі мої зрі. Ну, ця людина, яка на мені написала коментар.
Якщо щось, е, ті, хто будуть писати, що типа е, це не наша прев'юшка, да, ми взяли прев'юшку в Google. Але ми е, оцю прев'юшку вже зробили самі, типа, другу частину. Я вже Стасу показував, правда?
Ну, все. Угу. Ми вже всі з ціл- цілою командою вже обдумали. Якщо що, все окей.
Так, все.
Так.
Це була наша, по суті, друга ніч вже в цьому світі.
Угу. Чекай, тебе нік помінявся чи що?
Ні, в мене нічого не мінялося.
Ні, тебе. А, пам'ятаєш, цей, тебе просто грала на ноутбуці, і тебе нік тепер це І І І Т С Сугарс.
Не, не, не.
Так. Аккаунт одної людини, я не можу сказати, хто це, бо Олексій не дозволить.
Мого друга. Аккаунт мого друга.
Ну, так. Головне, щоб типа.
Е, Це аккаунт мого друга зі школи.
Угу. Він віддав просто поіграти.
Да.
А що?
Так.
А що?
Е...
Так, я йду, коротше, в похід якийсь.
Угу. А я поки що собі е, зроблю улучшення. Блін, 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 дерева нема. Добудь ще дерево по дорозі.
Окей.
А я зараз сам добуду.
Плюх. Я йду на це саме місце, там, де ми були в першій частині.
Добре, що це. Добре. Ну, дивіться, я бачу, як ви цей чекали це відео. І, кстати, я хочу вибачитися, що я так довго не цей, не знімав відео, бо в мене часу не було.
Ну, бо, ну, бо цей, е, ще там у нас е, бу- просто були конфлікти, е, там було недорозуміння, але зараз у нас все добре.
Та, і в мене були, в мене були якісь були якісь конфлікти з комп'ютером. Ну, як то. Він, я не міг ніяк записати, бо він був якийсь бухнутий.
Він був цей, е, дуже лагав там Майнкрафт.
Ну, і зараз трохи може відео підлагувати, що в мене просто підлагує програма. Ну, коротше. Якщо що, я попробую зараз, може, попробую на третій частині це все виправити, і ми зможемо як е, дивитися, і щоб нічого не глючило. Ну, думаю, що нічого не буде глючити.
Да.
А може потім ми взагалі будемо робити якісь челенджі для вас.
Ми для...
Якщо у вас є комп'ютер, ви, ви можете попасти в наше відео. Просто напишіть коментар. І поставте лайк.
Ну.
Там підписуватись не треба. Ну, якщо ви хочете, то підписуйтесь, так? Просто як лайк і коментар. Все, далі підписки то.
Але так, то якщо ви нас хочете підтримати, то підписуйтесь.
Так. Ми для вас більше контенту будемо знімати.
А якщо не хочете підписуватись, то поставте лайк.
Ну, хоч щось. А якщо ви вам вообще, ви вообще нічого не хочете робити, просто переглядати. Ну, нам теж перегляди треба. Переглядайте, нічого не пишіть нам.
Ну, да, якщо так хочете.
Якщо вам лень.
Ну. Типа ми вас не заставляємо. Так. І, Стас, вибачся за те, що ти сказав в тому відео, що ви нікому не потрібні люди.
Ну так, я це нечайно сказав. Я говорю те, що все мені придумало в голову.
<laughs> Я теж таке деколи думаю.
Хто хоче?
Так що, Стас, будь ласка, не- так що, будь ласочка, не, не говоріть нічого поганого в сторону Стаса.
Хтось хоче челенджів якісь?
Просто е, він деколи говорить, що попало.
Знаєте, якщо я на Твічі запущу стрім, я, знаєте, якщо там буде донат, я його по приколу зробив. Бо мені нема що робити.
Да.
Я добув багато дерева.
Я нам шахту украшу. Я нам тут шахту украсив.
Окей, я майже цілий стак е, дерева добув.
Трохи.
Так, а вообще, ми колись прийдемо в цей Майнкрафт?
Ну да, пройдемо, надіюсь.
Ну, надіємося. А якщо ми вже...
Кстати, у Олексія є канал, він буде на кінці відео. Значить, пере... ну, канал Олексія.
Ну, він ще буде в описі.
Та, він колись був, але... Олексій, скажи, що ти...
Просто мені, мені там дали авторські права і удалились всі відео.
Там щось сталося, я не розумію. У мене був доступ до цього каналу, бо...
І там, і там пройшли просто авторські права. На жаль.
Та, і... а поки що ми повернули доступ, бо він щось підключений до моєї електронної пошти. Інтересно, чого? Бо, може, Олексій зайшов на мою електронну пошту і так управляв моїм каналом.
Ну, колись я заходив, бо тому що якщо ви дивились колишнє відео, то я колись е, е, мав заміну Стаса. Типа я за нього знімав відео, бо його довго не було.
Угу. А поки що тих замін вже нема.
Да, бо тому що Стас вже вернувся, а мені там нема що робити на його аккаунті, і взагалі так-то е, ми не заходимо на свої аккаунти, але коли треба, то даємо собі взаємно.
Але в мене все рівно є доступ до твого каналу. А!
<laughs>
Бо він, бо це можна сказати як мій канал, але я не знаю чого.
Даш мені цей оці дерева?
Е, окей. Лови!
О, дякую.
Їх дуже багато.
Тут дуже багато реально було.
Ну, реально, заходьте за його канал, бо там буде дуже багато відео, а може він теж буде проводити челенджі, на яких можна буде щось виграти.
Ну. Ага.
Ну і так.
Я тут улучшаю тут все.
Так, ну що ще нам треба зробити? Опа, торгуватись.
Ти знаєш, що
Ну, торгуватися я хочу. Ну, ну.
він не хоче з тобою торгуватись.
Ви нічого не бачили. Вам це. Ви нічого не бачили. Вам це побачилось.
<laughs>
Так, а що ти продаєш? Дай моркву. Де морква? Оце морква. Де це картопля? Вибач, зараз я тобі її посажу. Все, вона. Морква! Мені треба морква, я хочу з ним торгуватись. Так, це що? Ой, це просто пшениця. Ем...
Дивись, як я тут улучшу нашу шахту, Стас.
Тут є шахта. Чекай. О, тут є угольочок. Мені її голем показав.
Я тут прямо улучшив шахту нашу.
Ще далі тут трохи улучшаю. Покажи ві- е, на відео зрителям, окей?
Окей, зараз я тут трохи гольочку добуду. Знаєте, ми це, якщо в Майнкрафт пройдемо, ми ще, ще раз його пройдемо. Йой!
Хе-хе.
Або може ми почнемо просто зараз колись стрімити.
Ну.
Знаєте, на мій Twitch буде в описі. Ну, ссылка на мій Twitch буде в описі. Ну, точно не буде ссылки, бо я не можу ссылки відправляти.
Мгм. На жаль.
Вау!
Вот. Гарно.
Та. Але може...
Кстати, підписники, теж оцініть е, мій, е, мою, моє улучшення шахти. Напишіть в коментах, як вам. Хе-хе.
Я забрав чи то ти забрав?
Ти забрав вроді, але я не знаю.
Можемо зараз збільшити наш дім і зробити якийсь склад.
Ну, це да. Але в нас тут дуже красиво. Ну то що, збільшуємо дім?
Ага, я, коротше, пішов е, цей, боже, склад зроблю. У тебе є... Е, так, мені треба каміння. Я, коротше, йду робити нам якийсь склад.
Ага, окей.
Але він буде секретний. Так. Ні, він буде тут десь на дворі. Я зроблю такий маленький склад.
Угу. Зрозуміло.
Бляха. Я, походу, не вмію в Майнкрафті грати.
Мгм.
Ну, так. Ми вже багато чого зробили тут.
Да.
І це тільки за чотирнадцять хвилин якісь.
Ну, це правда, це правда.
Ну так, реально за чотирнадцять хвилин. Ля-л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 я.
Опа, ніч настає.
Бум. Знаєте, нам людей в команду не хватає. Хто може прийти?
Да.
Ну і так. У нас, якщо що, йде реально набір в команду. Ви можете стати. Все, що вам треба, це написати.
Лягаємо спати, лягаємо спати.
О, окей, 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 окей. Все. Ві-ві-ві-ві-ві-ві.
Опа.
Коротше, зараз я скажу, що треба, щоб вступити в нашу команду. Вам треба мати ноутбук, комп'ютер, щоб там був Майнкрафт. І вам треба. Вам треба.
Бути підписаним.
Та, і підписаний на наш телеграм-канал. Ну, це не головне. А саме найголовніше мати Discord.
Ну, да, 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 кстати.
Просто пишете своє ім'я, і вам прийде від мене запрошення в друзі.
Ну.
Але головне, щоб реально у вас був комп'ютер. Бо е, ми будемо ми будемо обдумувати, або деколи ви будете просто, коли будуть якісь челенджі, ви будете за кадром наблюдати, що треба буде. Чи що добре знімається.
Ну. Це правда. Нам дуже ба- е, треба людей. Так що пишіть. Що ж сказати?
Ну, та, просто пишіть ім'я в Діскорді і все. І вам ще треба мати... Коротше, потім я вже все скажу, коли ви мені кинете в друзі. Ой, коли я вам кину в друзі.
Ну.
Вас, знаєте, вас буде додано на один сервак. Ну, як то сервак? Як то сказати? Коротше, я не знаю.
Все, улучшення хати прийшло.
Нормально. Ну,
Улучшили трохи хату.
якщо ви хочете е, дізнатися щось більше, ну, знаєте, якщо у вас буде, якщо у вас там не буде в Майнкрафту на ноутбук, але стоп, ем, прям ноутбук чи комп'ютер це не прям дуже сильно головне. Головне мати Discord, а якщо у вас телефон, мати е, Mojo Launcher або Pojo Launcher, коротше. Вам треба мати або Mojo Launcher, або Pojo Launcher.
Е, ну, ми вам розкажемо. Коротше, далі виживаємо, бо зараз це затягнеться на все відео.
Ага. Ну я виживаю, я не знаю, що мені робити. Дай якісь мені завдання.
Треба мені допомогти з хатою.
Я зараз впаду.
Роби задню частину, роби задню частину.
Жадню.
Ну, задню.
Жадню.
Жадня. А хто жадня? Ой, ой.
Я навіть не знаю, що таке жання. Я тобі тут трошки допоможу.
Що, я не знаю як. Ти зараз подивишся і зараз такий. Та ну, я ліваю.
Хе-хе.
Я вже чесно ви багато чого вже зробила, але це тільки друга серія.
Ну, це правда. Я зараз тут нам побудую якийсь знак, що це наш дім.
Але, Олексій, ми будемо робити якісь челенджі?
Думаю, якщо ти хочеш, то можна.
Ми зробимо ці челенджі. Просто дайте знати, чи ви будете на них. Бо якщо ніхто не буде, то...
Ну то нафіг це робити, якщо ніхто не буде.
Ну, коротше, просто пишіть мені. Якось напишіть мені, що ви хочете до нас команду. Навіть я можу оцю людину взяти, ну, яка мені писала, щоб їй подобається такий контент. Вона може з нами тут зараз сидіти і грати.
Ну.
Але, або бути, або обдумувати з, наш, з нами відео, і ми можемо брати, ми можемо записати таке відео, як, як ця людина хоче.
Хе. Ой, боже, що в нас за дім просто такий жорсткий.
Так. Імба.
Так, я нам приставлю тут ліжка ближче до дверів.
Навіть якщо ви хочете нас в команду, то просто скачайте Discord, напишіть, як, який у вас там нік. Головне, не пишіть пароль. Думаю, ви знаєте, що з вами буде, вас зламають.
Да.
Не пишіть пароль, тільки нік і все. І крапка.
Це правда.
Бо ви зараз там напишете свій пароль, електронну пошту, ой-ой. Бо можуть бути такі люди, але їх дуже мало.
Так, я ще тут трошки добу- буду добувати в шахті.
Ай!
Блін, кірка зламалась.
Ну що, можна вже закінчувати, чи ще, може, трошки?
Ну, думаю, що трошечки.
Ну, та ще десь. Знаєте, п'ять хвилин це буде відео ще йти, але ви зараз просто будемо виживати.
Да.
Так, що нам треба, що зробити нам треба? Давай торгуватися, давай торгуватися. Він не хоче.
Треба добути ще це перше. Ну, в принципі, все, можна закінчувати. Що ви бачите, ми в цьому відео прокачали нашу хату і зробили ліпшу шахту.
Почекай, ще ні, ще ні, чекай. Ти будеш зі мною торгуватися? Вибирай. Ні, а. Зачекай, не мішай, не мішай. Зачекай. Ні, ні, не вбивай, не вбивай, він ще, він мені ще треба живий.
Я забув! Голем, як зараз це почув!
А у тебе мир? Тебе, а стоп, наш мирний.
Нас ж не мирний.
Е, не бійся.
Нас нормально. Просто ми ніколи цей не... О боже, о ні. Але, в принципі, треба різкнути.
Ти хочеш його вбити?
Да. Ой.
Я всі ресурси свої зложив в сундучок. А, мені зараз я тут трохи ще сундучки.
Ло.
Я тут ще сундучків роблю. Мені треба більше.
Я голема вбиваю.
Ой.
Є!
Думаю, я нормально поставив.
І зразу почала грати музика. <laughs>
Та є музика, в мене щось. Е, не ламай!
Але треба його перемістити сюди.
Переміщуй!
Так, ти зараз поставиш.
<laughs>
Так.
Так, зараз.
Та не ламай, не ламай.
Давай, отут став, я буду ресурси ставити. Ем.
Та добре все.
Що?
Та ні, ну брат.
Зложив вниз. А що так нормально?
Ні, дивись, як я хотів зробити, дивись. Оп, оп, зараз почекай, почекай.
А, я не зможу його відкрити.
Чекай, в мене є ідея. Ні, ні, не ламай, не ламай. А, а... Ай, так ще буде. А так же не може бути. І так, і що тут, і що далі? Ага, і що?
І ще раз. І все, дивись, як красиво получилось.
Ага. Дай поспати.
Хе-хе.
Хоп. А! Ти що зложиш, я не знаю, що робити. На тобі досочку. Бляха, що заживати? На тобі яблучко. Зараз тобі ще щось є, мішочок. Ну все, можна закінчувати.
Так, все, ти.
Встаємо і около нашої шухти.
Да.
Руки. Ой. Я чуть переклацав. Так, ну що, готові?
Да, я готовий.
Ну, що? Всім па-па! З вами був Стас, Олексій і...
Всім
І це виживання на острові. І всім па-па!
па!